Вітаю, друзі! Мене звуть Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні на нас чекає справжня садова подорож. Будемо викопувати, пересаджувати та розмножувати лілії. І це буде не просто майстер-клас, а ціла історія. Це моя красуня трубчаста лілія Pink Perfection. Потрапила до мене зовсім випадково 3 роки тому. Купила я її в одному з інтернет-магазинів за 1 копійку. Навіть не дуже хотіла, і уявіть собі, саме вона змусила мене закохатися в лілії з першого цвітіння. Тож сьогодні я вам покажу повністю весь процес, як правильно викопати, що робити з корінням і як відокремлювати діток. Чим обробити цибулини, якщо у вас немає марганцівки, і які добрива можна дати при посадці. Обіцяю, буде довго, але дуже корисно і цікаво. Чесно скажу, лілії ніколи не були моїми улюбленими квітами. Я не розуміла, як може подобатись ця квітка. Мені здавалося, що вони якісь вибагливі, трохи не моє. Але як тільки зацвіла ця Pink Perfection, висока, міцна, з величезними рожевими трубчастими квітами та й неймовірним ароматом, що наповнив всю клумбу, я зрозуміла, що я дуже помилялась. З того часу вона для мене особлива. Вона ніби символ того, що навіть маленька і дешевенька покупка може перетворитися на справжній скарб у саду. А ще вона стала причиною, чому я полюбила лілії. Вона закохала в себе не тільки мене, а й всіх тих, хто її бачив. Тому частиною цибулин я сьогодні подарую своїм близьким та сусідці. Багатьох цікавить, коли саме потрібно викопувати лілії. Найкращий час – це осінь, приблизно вересень-жовтень. Чому саме осінь? Бо стебло вже починає відсихати, рослина закінчує свій цикл і всі поживні речовини йдуть у цибулину. Вона стає максимально сильною і готовою до подальшої посадки. Якщо викопати відразу після цвітіння, цибулина буде ще слабка, не дозріє. А от занадто пізно, коли вже морози, теж недобре. Можна травмувати рослину або не встигнути якісно підготувати її до зими. Тож золота середина – осінь, коли ще тепло працювати на землі. Я для викопки використовую не лопату, а вила, бо вони менш ріжуть землю і практично не пошкоджують цибулини. Відступаю від стебла приблизно 20-25 см, щоб не зачепити корінці. Обережно піднімаю землю і ось дивіться, яка краса!
Оце так цибулинка.
Це взагалі нормальна така цибулинка. Я сподівалась, тут їх багатенько буде. А вони отакі величезні. Думала, багато цибульок буде. Це нема слів. Цибулинка і моя рука. Яка така цибулинка. Так на одній руці і важко тримати. Супер. Я задоволена.
Цибулина не просто велика, а величезна. Я таких ще ніколи не бачила. Здорова, і поруч є ще одна дітка. Це як сім'я. Головна цибулина і малюк поруч. А тепер найважливіше – це коріння. Лілія має два типи коріння. Перше – старе донне, яке з роками відмирає. Воно сухе, темне, легко відривається. Його ми сміливо видаляємо, воно вже свою функцію виконало. А друге молоде, живе, біле, пружне, що росте від основи цибулини. І саме його ми залишаємо. Воно допомагає рослині вкоренитися після посадки. Якщо це коріння обрізати, цибулина буде довго приживатися, а то й взагалі загине. Тепер дивіться на діток. Якщо вони легко відділяються від материнської цибулини, відділяємо. Якщо тримаються міцно, краще залишити, щоб не пошкодити. Вони ще підростуть і наступного року самі відпадуть. Далі краще мити цибулині у воді, щоб прибрати землю і подивитися на їх стан. Я цього зараз робити не буду, бо викопую я у суху погоду і ґрунт чудово відділяється. Якщо ви викопуєте після дощу, вологу погоду, земля мокра, то тоді краще все ж таки промити цибулини. Я завжди замочую марганцівці, але знаю, що не у всіх вона є, та й дехто її уникає. Тож зараз я розповім, чим її можна замінити. Найпростіший і безпечний – це фітоспорин. Він є ось такий, як в мене, в пакетику у вигляді розчину, а є ще також у вигляді пасти.
Обирайте, який вам більше подобається, розводите там по інструкції. Також добре працює препарат Максим. Якщо зовсім нічого немає, можна навіть зробити слабкий сольовий розчин. Це 1 столова ложка солі на літр води. Головне не переборщити. Я буду замочувати у своїй марганцівці. <laughs> Мені її тут ще вистачить на дуже багато років. А замочую цибулинки я приблизно на 20-30 хвилин. Після цього обов'язково сушу. Сушити потрібно у тіні, на папері чи на картоні. На сонце класти не можна, воно пересушує і шкодить цибулинам. А тепер ще покажу одну цікавинку. Мені передали цибулини, які вже проросли. Їх викопали занадто рано, майже одразу після цвітіння. І що ж робити в такому випадку? Найкраще рішення – висаджувати одразу. Так вони встигнуть укоренитися до зими і навесні зійдуть. Якщо немає такої можливості, можна зберігати у прохолодному місці, присипавши тирсою або піском. Але я особисто завжди віддаю перевагу висадці, бо так рослина сама вирішує, як їй рости. Тепер найприємніше – це посадка. Лілії люблять пухкий дренований ґрунт. Якщо земля важка, глиняста, обов'язково додайте пісок. Якщо піщана, як у мене, то змішати з перегноєм або компостом, щоб була родючість. Глибина посадки залежить від розміру цибулини. Правило таке – 3 висоти цибулини. Моя цибулина, навіть не знаю, скільки тут сантиметрів, мабуть, сантиметрів 7, може трошки більше. І саджу я її на глибину приблизно 20 сантиметрів. Але саму лунку я буду робити більшою, глибшою. На дно я насипаю трохи піску, це захистить від загнивання, хоча в мене піщаний ґрунт. Зверху піска я додаю трохи попелу. Це розкислить ґрунт навколо і трошки його знезаразить. Далі я беру компост і додаю в нього добрива. Я використовую суперфосфат, це можна замінити на кісткове борошно або також ще додати трішечки золи. Але запам'ятайте, осінню під час посадки ми не додаємо азотні добрива, бо вони стимулюють ріст зелені, а зараз це не потрібно. Компост з добривом ретельно вимішую, насипаю в лунку. Потім я проливаю, але без фанатизму, щоб не утворилося болото. Зверху вже ставлю цибулинку, обережно розправляю молоді корінці і засипаю їх трошечки перегноєм з добривом. А вже зверху все решта засипаю звичайним своїм ґрунтом.
Зверху я вже проливати не буду водою, тому що на днях передають дощі. Після посадки я завжди мульчую. Можна взяти торф, компост, перегній, солому, сіно, соснові шпильки, скошену траву. Все, що є під руками. Це захистить цибулину і допоможе зберегти вологу. Особисто я використовую в цьому році солому, бо дуже багато її закупила. У регіонах, де зими сурові, зверху можна накрити ще й спанбондом. Я це буду робити, але вже набагато пізніше. Навесні його потрібно вчасно зняти, щоб рослини не впріли. Моя порада – завжди робіть таке укриття, яке легко відкрити. Ну ось, друзі, сьогодні ми зробили велику справу. Викопали, розділили, обробили і знову висадили цю неймовірну лілію Pink Perfection. Для мене ця квітка не просто рослина, вона нагадує, що навіть маленька випадкова покупка може подарувати величезну радість і стати окрасою цілого саду. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і, можливо, трохи надихаючим. Бажаю, щоб у кожного з вас у саду були квіти, які радують серце і дарують відчуття щастя. Пишіть у коментарях, які лілії ростуть у вас і які ви любите найбільше. Можливо, і у вас є цікава історія, пов'язана з ними. А я обов'язково відповім. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у нових відео.